Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок!» Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Весела математика. Сьогодні до нас завітали Надійка і Владик. Вони хочуть разом з нами вчити нову цифру. Чий то хвостик стирчить? Цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців, є 5 пальців на руці, на нозі також їх 5. Зустрічайте, цифра 5. А з чого вона складається? Вона складається з двох палочок. Одна довша, друга коротша і півкола. Цифра 5 має своє місце в числовому ряді і стоїть після цифри 4. Давайте виставимо числовий ряд та порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А давайте спробуємо порахувати в зворотньому рахунку. 5, 4, 3, 2, 1. Казка про п'ятірку. Знаєте, з ким дружить п'ятірка? Вона подружка п'яти пальців людини, їх 5. На правій руці, 5 на лівій руці, 5 на правій нозі, 5 на лівій. На зиму малеча п'ятірка плете м'які рукавички. Перша хатинка для великого пальця, друга для вказівного, третя для середнього, четверта для безіменного, а для мизинчика.
Тепло і затишно пальчикам взимку в рукавичках. Ой, яка цікава казочка. Нам з Владиком дуже вона сподобалась. Але я не запам'ятала, як пальчики називаються. І теж. Ну що, малята, не засмучуйтеся. Ми зараз всі разом нагадаємо, як називаються пальчики. Перший пальчик великий, другий вказівний, третій середній, четвертий безімінний, а маленький то мізинчик. Запам'ятали? Так, так. Дякуємо вам. А зараз завдання для Надійки і Владика, і вас, малята. Он на ганку біля хати грають цуценята. Троє білих, мов той сніг, двоє в плямках. Скільки всіх? Так, цуценяток п'ять. Бігло по лужку четверо курчат, разом з ними і мама малят. Дуже вони захотіли вже пить. Скільки їх разом? Ану лиш скажіть. П'ять, вірно. Скачуть жабки. Ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут три жабки, а там дві. Скільки жабок у траві? Так, вірно, п'ять жабок. Малята, давайте допоможемо діткам Владику і Надійці закреслити зайві цифри. А для цього нам треба порахувати кошенят.
Так, вірно. На картинці намальовано 5 кошенят. Дітки, Надійка і Владик передавали вам велике дякую за допомогу і сказали, що вони ще до вас прийдуть. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!